Усім добрий день! А якщо я починаю з цієї краси, значить, ми приїхали на Корніловку. Ось які в мене квітки. О, бачите, мій кущ. Ще трошки залишилось прибрати. Небагацько. Ми приїхали. О, бачите, квітки мої. Будемо садити цибулю і чесник. Ну і трошки тут треба позагрібати, поприбрати. Так. Вова вже загортає. Там у нас були посаджені, пам'ятаєте, помідори, буряки. Зараз все погорнемо, зкопаємо і будемо садити. Отак. Це у нас буде на компост, а може і спалимо потім. Побачимо, як воно буде. Зараз обріжу кущівочку нашу, посадимо. О, Вова там прокопає до кінця. А я поки обріжу цибульку і будемо садити. Отак. Наша грядка, яку Вова скопав. О, на цибулю. Це кажеться, що маленька, чуєш? Це наша цибуля. Я хвостики пообрізала, зараз будемо садити. Вова робить рядочки. Так, поки Вова робить рядки, я пішла садити цибулю. О, ми насадили з Вовою цибулі. Поработали сьогодні на славу. Хто думає мало, ого, зараз я вам покажу, скільки мало посадили. І так, що ми посадили? Покажу вам. Це в мене ось рядочки з бариня. Цибуля бариня йде. На зелене, таке здорова вона.
Ми багато її не садили, як для себе, отаких чотири длінні рядки ми посадили. Це їбарині на зелену. Далі я посадила синю цибулю. Тут її погано на камері видно, ну, якось так. Синя цибуля, вона така салатна. Ну, вона не салатна, ну вкусна цибуля синя. Далі біла йде, синя. Воно ще, бачите, синьою вийшло майже чотири рядка. Далі біла цибуля йде у нас. О, бачите, білу добре видно. Біла — це вже салат, в салат. Потім у нас ця цибуля довга, солодка. Я не знаю, як вона називається. Мені сказали, що дуже хороша. О, в мене, правда, рядочок, я її взяла попробувати, то рядочок получився. Далі виходить знов біла. І остальні рядки обикновенна голландська цибуля. О, бачите, яка получилася в мене. Далі часник. Часнику ми теж насадили, я вже показувала. Це все часник. Оці горядки, оці, і он ще такі, два, два там крайні, то все часник у нас іде. Ми понасаджували з Вовою. Зараз я вам отако покажу. Бачите, які в нас? Думаєте, маленькі рядочки? Ага. Це вони на камері маленькі, як тако стояти, особливо якщо садити, то дуже маленькі. А це в мене ягоди. Кусок я, то мій щавель, а це ягоди. Ну, я їх весною вже, напевно, просапаю. Вони трохи померзли, підсажу потім. Тут, де немає, потім підсажу. Так що поработали ми сьогодні дуже хорошо. Зараз Вова буде загрібати.